Літо. Чудовий, теплий день. І ось настала пора жнив. Але, на жаль, у нашій Україні іде війна. І попри все це, наші хлібороби вийшли в поле під вогнем, під градами, під кулями. Вийшли в поле жати жито, пшеницю, всяку пашницю. Бо хлібороби неймовірні люди, це нескорена нація. Тож, дорогі мої, бережім цей насушний хліб, цю маленьку зернину, щоб у нас на столі був пахучий духмяний хліб. Поможи, Господи, жнива починати, жито пшениці удосталь нам мати.
І перший зажинок ми ось вже нажали, щоб другого року у мирі діждали.
І снопок цей перший ми всі бережемо, в святвечір куточку на столик кладемо.
Хліб наш насушний, будь в кожній родині, на кожнім столі. І в трудну годину, і в радість велику. Сійся, родися на рідній землі.
І буде нас родина здорова. Все буде Україна і наша перемога. Слава хліборобському роду і слава Україні!
Ой на горі та женці жнуть, ой на, ой на горі та женці жнуть, а попід горою яром долиною козаки йдуть.